Процедуру обгортання домовини полотнищем державного прапору України розпочато.
Сьогодні Южноукраїнська міська територіальна громада в жалобі. Ми проводжаємо в останню земну дорогу воїна Бесараба Андрія Миколайовича, 1983 року народження. Вірний військовій присязі на вірність українському народові, гранатометник 4-го десантно-штурмового відділення, 1-го десантно-штурмового взводу, 12-ї десантно-штурмової роти, 3-го десантно-штурмового батальйону військової частини А0284, солдат Бесараб Андрій Миколайович в бою поблизу населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області 19 вересня 2023 року загинув.
Ми теряємо наших хлопців. Но ці хлопці дають нам можливість, нашим дітям, нам просипатись кожен ранок спокійно. Ці хлопці нам дають можливість розвиватися, мріяти, будувати нашу країну. І багато-багато таких хлопців зараз на фронті. І це справжні герої, це справжні козаки. І Андрій в тому числі. Вічна пам'ять героям, воїнам, козакам. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.